Але я просто вирішила не паритись і зберегти свою енергію.
Вона без чоловіка нічого не може. Як ця курка без чоловіка раніше жила? Скажи, будь ласка, твій чоловік – це твої перші серйозні стосунки?
Мої перші серйозні стосунки розпочалися у 14 років.
В 14 років, де я в цей час про спорт думала, а не про хлопців. Ти ж неповнолітня була.
Да, так вийшло. У мене було бажання відчуття себе як жінки вже у 14 років. І я вже дуже хотіла спробувати там деякі речі.
Секс, наркотики, рок-н-рол.
Типу того.
І скільки років було твоєму партнеру?
Йому було 24 роки. Моя сестра працювала у ювелірному магазині продавцем, а він працював там ювеліром. І один раз я зайшла туди, і він попросив мій номер телефону. Він водив мене, 14-річну дівчину, у кафе, ми їли суші, ми пили мартіні. Він там міг сплачувати такі речі. Для мене це було якось в новинку, тому що ніхто для мене такого ще не робив. Перший секс в мене трапився через 3 місяці відносин. Тобто мені було ще 14.
14 років – це 9 клас, якщо я не помиляюсь. І що, ти ходила в школу, чи ти забила?
Я в школу ходила, але я дуже погано навчалась і прогулювала. Це було не нудне життя, яке я мала до цього, в школу кожен день, а це було щось веселеньке.
А як мама віднеслась до цієї ситуації?
Моя мама притримувалась такої позиції, що вона просто не могла нічого мені запретити.
Якийсь бред. Мама 14-літню дитину відпустила до якогось хлопця, який ще й на 10 років старший. Вона не розуміє, що це якось незаконно, як мінімум.
Ти хочеш цього, окей, тому що якщо тобі буду забороняти, ти будеш зі мною в контрах, будеш зі мною погано спілкуватись.
Вихованням її так само ніхто не займався. Вседозволеність ніколи до хорошого не приведе.
Через 3 місяці я пішла з дому, і ми жили у його мами.
Прекрасно просто. Капець.
Його мама намагалася йому щось сказати, але що тут скажеш, якщо цей хлопець вирощував у себе на вікні траву? Я не знала, що він вживає наркотики. Коли ми переїхали до нього, зізнався.
Ви вживали їх?
Так,
Це взагалі треш. Окрім трави, нічого не вживали.
вживала.
Сильніші якісь, да?
Так.
Жесть.
Ми переїжджаємо на окрему квартиру,
А тобі на той момент скільки років вже було?
десь 16 вже. Через якийсь час він мені зізнався, що коли оце ми тільки почали з ним зустрічатися, він мені в алкоголь додавав наркотики.
Тобто ти не добровільно їх вживала?
Так, він мені просто підмішував. Він мене тупо підсадив, я навіть сама не знала, що я вживаю.
Ого.
Я думала, що це так працює алкоголь. Я була мала, я ще не знала, як він там, алкоголь той працює. Але потім, а вже ж, я вже почала вживати теж.
Залежність.
Така, типу, мені треба, мені треба. Я десь півроку жорстко сиділа на цих наркотиках. Коли ти вживаєш цю хрінь, тебе просто ковбасить там пару годин. Але на наступний день ти себе настільки погано почуваєш, тобі не хочеться жити, ти хочеш померти. І щоб цього не було, ти знов вживаєш. І ти просто потрапляєш у це коло.
Замкнене коло.
Один день я помітила, що в мене почало випадати волосся. І вже через 2 тижні в мене була десь отака залисина. Отут. Для мене це був кінець світу, тому що я дівчина. Я просто не спала по 3 доби, по 4 доби. Кілограм.
Жесть.
Боже, як ти вирвалася?
Це все було важко, і я не рішалась на цей крок довго. Я сама обирала бути там. Це відповідальність чисто на мені. Ніхто не повинен був мене рятувати. Ти людина, яка обирає оцю. Я була винна в тому, що я була там. Все, крапка.